Поведінки, ну якийсь стереотип поведінки, що ми є часто жертвою. А якщо ти будеш активно себе вести і якби господарем, тебе ніхто не буде трогати. Воно саме буде відходити, йтимеш прямо, якщо не буде страху в очах. Ніхто не буде.
Вдобавок Віктора, коли Алексєєв статський советник приїхав, один тільки батько Максима Залізняка, де ми будемо в цьому, був курінні. Були п'ять в Олексіївці, це ж були п'ять козацьких курінів, козаків, які зимовники. Він один тільки через суд 50 рублів тоді.
50 рублів йому дали через суд компенсацію за господарство.
Йому дали за те, що він цей курінь.
І він за ті 50 рублів переїхав потім у Холодний Яр, і вже потім в Мотронинському монастирі там ці
Я, да.
Ну, ми там будемо там, так?
всі далі. Да.
Да, будем, да.
Так що все взаємопов'язано.
Да, воно все тісно.
А дивіться, тут у нас же ж, якщо українця кидають десь там в Італію, в Іспанію, в Португалію, нормальні умови, він собі нормальний бізнес будує, він там живе нормально, він стає повноцінним, він в Канаді стає Так, але суть в тому, що просто ми всі надалі є бездержавні.
Але він там не господар.
Ми звикли до того, що держава окремо, ми окремо. І це не 70 чи 20 і 20 років. Мені здається, це років з тисячу.
В генах.
Це архетип такий, да, тисячі.
І це все там сидить тисячу років, що ми бездержавники.
Це тисячі років.
Мені здається, ми тільки зараз, от вже який, хто знати який рік, починаємо поступово доходити до того, що ми маємо шанс створити свою державу. Ніби є держава Україна там формально там десь.
Вивіска.
Навіть вивіска, сама вивіска, та, <laughs> Рима вже зітхає, сама вивіска, та.
Вивіску і все. Наповнення енергії.
І прапор чиновників вже приватизували.
Але ми от в 2012 році дійсно кінець світу для декого, не для нас, мабуть, а для декого, що ми, українці, відчули, що ми нарешті почали будувати свою державу. То є...
Але є альтернатива, ось у вас альтернатива, от і в нас, в українців, альтернатива, або пристосуватися і бути успішним рабом, ну,
Пробуємо, пробуємо.
Ні, ну то на деякий час, на деякий час.
вирішувати питання просто.
Да, бо потім вже все одно кайдани будуть.
Тому що
Да, ну себе тіше людина,
Успішний ти не будеш.
успішне закінчується, а рабство продовжується.
що все одно ж ми тут тимчасові, і себе тіше там коньячком, там якимось задоволенням тілесними.
Ну не балуйся, ну ти прямо так зразу.
Да.
Я колись був депутатом, прийшов на сесію з одною футболкою. У нас такі були декотрі дебати, Михайло Миколайович теж був депутатом і колега. І я ледве вліз ту футболку, знаєте, наперед сів, і мені там Пілат ваш по гопаку там цей, бо я там трохи засновник. Так, Володимир Пілат, ми з ним були, мав честь з ним пити там каву і так далі.
Володимир Пилат.
А там ззаді така було писало про рабів. Знаєте, рабів до раю не пускають. Розумієте, в мене так на футболці було, так воно є. Раб ситий ніколи не буде. Раб не вигідний для себе. Розумієте? Так що тут, якщо тут люди зрозуміють, то з того рабства потихеньку почнуть виходити. Але дійсно у нас десь так сидить, десь може, чи нам прививають, так що, ну, мені не привили, нашим колегам не привили.
Сидить.
Є кому сформувати ядро і розказувати, що так жити не треба. І давайте потихеньку це робити, все буде добре. Знаєте, я вибачаю, за сахар розкажу.
Я десь написав у Фейсбуку, як жив сам, і казав, є все парадокс такого суспільного життя. Є меншість, є більшість. Меншість все зробить для того, щоб добре жила більшість. А більшість ніколи не захистить меншість. Але треба працювати. Розумієте, так є. І все одно треба йти, йти, йти працювати. Все. Не треба, ну, так є, все так в суспільстві є.
Вставай, йди, вставай, йди.
Треба, от є ядро, купкується, нічого, потихеньку є, головне, щоб костяк був. А потім потихеньку є такі, ну, якби не було, хоч, ну, болісно, але є стадний інстинкт. Люди там, де йдуть, там, де більше, там, де, ну, розумієте, ми мусимо теж формувати потихеньку.
Ну, їм здається, захищені.
А тоді перевалюють, а тоді модно
То це рефлекс моїх овець, бо я фермер. Вони збиваються до кучі і думають, що якщо вони відчувають, якби це вони захищені.
Коли Майдан тоді закінчився, ми на першу асамблею приїхали з асамблеї, і нам зразу
Є, так. Ну, це точно момент захищені є таке.
Це в людей почуття ліктя товариша.
Так. Товариш.
Чуєш рядом ліктя товариша? Якось легше, як нема, то вже все.
Хлопці, дивіться, я завтра за рулем буду, я хочу, бо я ж навіть не зібрався, бо мені треба якісь.
І ми зразу почали дві первинних профспілки, які первинні створилися.
Як завтра все це ми робимо?